вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року особовий склад прийняв присягу на вірність українському народові. Указом Президента України від четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року дев'яносто шостої зенітно-ракетної бригади присвоєно почесне найменування «Київська» і вручений бойовий прапор. Кожен зенітно-ракетний дивізіон, командні пункти, військові частини, які розташовані на київській землі, мають свої славні бойові традиції, які пов'язані з виконанням бойових стрільб на державних полігонах, з виконанням бойових, бойового завдання по несенню бойового чергування по протиповітряній обороні столиці нашої держави. За період існування підрозділи бригади тридцять один раз виконували бойові стрільби на державних полігонах з оцінками відмінно та добре. Сьогодні в умовах напруженої соціально-політичної обстановки в державі, неоголошеної війни в державі на території Донецької та Луганської області, особовий склад дев'яносто шостої зенітно-ракетної Київської бригади Повітряних сил Збройних сил України з честю та гідністю виконують бойове завдання з протиповітряної оборони важливих державних об'єктів. З першого березня дві тисячі чотирнадцятого року бригада переведена у повну бойову готовність. Зенітно-ракетні дивізіони та командні пункти бригади перебувають на бойовому чергуванні. Значна частина особового складу зенітно-ракетної бригади, виконуючи завдання щодо захисту територіальної цілісності та недоторканності України в зоні проведення антитерористичної операції, разом з іншими військовослужбовцями Збройних сил України проявили високу мужність та дисциплінованість, набули значний бойовий досвід, а саме полковники Ставський, Грибук, підполковники Гуменюк, Чорний, майори Юрченко, Дзьоба, Бондар, Кузьменко, Пухкий, Захарченко, Кущ, капітани Клімішин, Царук, молодші лейтенанти Гвіздовський, Гуцал, старші прапорщики Наврось, Тимченко, Семізаров, старшина Савчук, сержант Петришин, молодші сержанти військової служби за контрактом Чужа, Гіренко.
Доброго дня всім. На початку свого виступу я хотів би згадати могучого ветерана, жителя військового містечка села Данилівка Йосиповича Костянтина Федоровича. На жаль, його немає з нами. Його зичний голос на всіх святах, на святах вашій військовій частині, Данилівській сільській раді в районі завжди звучав. Він мене вчив, не треба бути роздолбаєм і розмазньою. Це був мій вчитель, він пройшов досить серйозний життєвий шлях, він відійшов, його немає. Також немає багатьох людей, які зараз загинули, які зараз захищають нашу батьківщину. Цю суботу ми прощалися з жителем села Дзвінкового. Тиждень назад ми прощалися з жителем села Великої Багаївки. Це ті хлопці, які загинули зараз, зараз захищаючи нас.
Коли виступав ваш командир, він згадав військовослужбовця вашої бригади, який також загинув. Давайте помінемо їх хвилиною мовчання. Дякую. Дякую. дев'яносто два роки вашій бригаді. Я не буду згадувати весь історичний шлях, його тільки що нам розказав ваш командир. Але в мене особисто йде мороз по тілу, коли я чую, що з першого березня дві тисячі чотирнадцятого року ви стоїте на бойовому дежурстві. Це говорить про те, що повітряний простір над нашою столицею, і не тільки над нашою столицею, в надійних руках. В суботу відкривали воркаут-майданчик в Калинівці. На чолі з полковником Грибаком виступали ваші військові. Вони показали високий клас фізичної підготовки. Мені настільки було приємно, і знаєте, я був здивований. Здивований чому? Тому що повітряні сили, ну бо наче це захист неба. А в дійсності хлопці просто показали, наскільки вони підготовлені і які вони молодці. До речі, ми будемо відкривати також спортивну школу в військовому містечку, тому я вас запрошую, на, це буде сьомого числа, спільно з головою сільської ради, з Бецем Василем Івановичем. У нас планується відкриття спортивної школи. Я думаю, там також треба, щоб виступили, щоб побачили, наскільки молодці, наскільки фізично підготовлені. Взагалі, часи змінюються. І змінюється матеріально-технічне забезпечення. А рік назад я стояв на цьому плацю, вітав також вас. Половина була хлопців в старій формі. Зараз, ну, навіть ззовні ти бачиш, що помінялося. Можливо, не настільки все добре змінюється, як ми це хотіли. Але ми розуміємо, що ну, не все зразу буває. Але все-таки зміни йдуть, і зміни на краще. Я хотів би нам всім побажати мирного неба, щоб закінчились ці події на Сході, і у нас запанував мир. Щастя, здоров'я, успіхів. Дякую. Слава Україні!
Хотілося б відзначити кращих військовослужбовців вашої частини почесними подяками.
Нагороджується подякою голови Васильківської районної державної адміністрації телефоніст командного пункту військової частини А двадцять вісім шістдесят старший солдат Мулява Олена Володимирівна. Старший слюсар ремонтно-технічної роти, старший солдат Просянецький Леонід Олексійович. Начальник метеорологічної служби частини майор Ткач Василь Іванович. Водій роти матеріального забезпечення солдат строкової служби Давидюк Віталій Вікторович. Швачка майстерні по ремонту речового майна військової частини Гуцал Раїса Анатоліївна. Шановні друзі, я маю честь запросити для привітання голову Данилівської сільської ради Бец Василя Івановича.
Добрий день, шановні військовослужбовці, працівники Збройних сил. Сьогодні ми всі з вами також, я маю сказати, що громада, яка також шанує вас, завжди приходить на ваші привітання, теж гордиться тим, що ми сьогодні маємо таку військову частину. І сьогодні ця військова частина дійсно завоювала багато-багато позитивних і дуже хороших справ зробила. От. Для того, щоб це населення, яке сьогодні проживає тут, на нашій Київщині, було захищено від ворога. Але ж ви сьогодні знаєте, що йде необ'явлена війна, війна наших братів. Брати ще, вважаю, все-таки брати. Ну, але у цих братів керівники не дуже гарні. Ну, все одно я хочу сьогодні привітати усіх працівників, всіх військовослужбовців, команду військової частини з нагоди дев'яносто другої річниці. Я сам виходець з цієї військової частини і знаю, що таке військова служба, що таке Наряд, що таке служить у цій військовій частині. Це велика честь, велика повага вам. Хочу привітати також населення, не населення, а працівників Збройних сил, які дійсно теж багато несуть багатий вагомий вклад у розвиток військової частини. Від них дуже також дуже багато чого залежить. Дуже багато чого залежить. Без них військова частина не повністю боєспособна. Хочу нагородити команду військової частини. Десь грамота. Подякую. От. Хочу нагородити особовий склад військової частини А двадцять вісім шістдесят за зразкове виконання посадових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди дев'яносто другої річниці з дня створення військової частини А двадцять вісім шістдесят. Командир. Вітаю вас. Також, згідно розпорядження, хочу нагородити, де моя є, да? Хочу нагородити командира військової частини А двадцять вісім шістдесят полковника Білика Всеволода Григоровича. Голова сільської ради. Так, заступника командира військової частини А двадцять вісім шістдесят з озброєння полковника Маслова Олександра Івановича. Вітаю вас, Олександр Іванович. Дякую вас. Служу українському народу. Головного сержанта роти матеріального забезпечення старшого прапорщика Приступа Олександра Пістуна Олександра Вікторовича. Вітаю, дякую. І працівника Збройних сил України Березанську Світлану Васильівну.
І Руду Ольгу Миколаївну. Де Руда?
Да. Так, все, вітаю. Свято, свято.
Галина Сергіївна отримає. Шановні друзі, я маю честь запросити для привітання заступника голови Васильківської районної ради Сергова Сергія Олеговича.
Всім доброго дня. Щиро хотів би привітати з дев'яносто другою річницею створення вашої військової частини. Побажати вашим всім родинам е, миру, щастя. Саме головне, мабуть, в цьому житті це є в нас здоров'я. Здоров'я ваше, здоров'я вашої родини. У нас в державі зараз всі знають, говорять, війни немає. Всі говорять, в Європі війни немає. Але чомусь гинуть наші люди, чомусь гинуть наші військові службовці, чомусь переселяються наші люди, їдуть в інші країни, їдуть сюди, розумієте? І говорять, війни немає. Мабуть, той брат, який наш брат, мабуть, і у вас, і в мене є брати, сестри той самої Росії, так, яка були, це братній був народ. Але зараз це вже далеко не брат, це вже наш ворог, який підійшов, який хоче забрати в нас те, що в нас залишилось, нашу землю, нашу святу землю, та, яка є нашою землею. Ми не пішли до них, вони йдуть до нас. Хотів би вашому, вашому колективу вам сказати дуже вдячний особисто від себе, кожному з вас, тому що ви відстоюєте суверенітет нашої держави. Ви ті люди, які даєте, обезпечуєте мир над нашою головою, над кожним громадянином нашої України. Побажати вам натхнення і вашої сумлінної праці, якою ви займаєтесь, і професіоналізмом, і вручити грамоти Да-да-да. від голови Васильківської ради і особисто від мене. І дуже вдячний вам за те, яку ви робите роботу. Дуже вдячний.
Нагороджується Васильківською районною радою полковник Стогній Валентин Михайлович, начальник штабу першої начальник штабу дев'яносто шість дванадцятого підрозділу майор Шульга Сергій Сергійович. Начальник фінансово-економічної служби частини майор Савченко Юрій Константинович. Бухгалтер фінансово-економічної служби Денисова Майя Павловна. Телефоніст командного пункту старший солдат Ковальчук Леся Ігорівна.
Я маю честь запросити до слова для привітання голову селища Калинівка Олексенко Юлію Олексіївну. Добру господиню, дуже багато робить для села Калинівки, приємно глянути.
Доброго дня! В першу чергу хочу вас привітати. У вас сьогодні свято, день народження вашої частини. Знаєте, дивлюсь на вас і е, така, не те щоб солідарність, дивлюсь на жінок в формі, дівчат, ну чесно, приємно дуже дивитися на вас. І е, знаючи, що у вас такий тяжкий труд військових, ви взяли на себе таку е, ношу, ношу е, чоловічого характеру. Хочу вас привітати з вашим днем народження частини. Ну, головне – здоров'я вам, вашим родинам, щоб ви завжди йшли на вашу роботу, да, як на свято, щоб країна забезпечила максимально вас тим, хоч би чим обіцяє по телевізору, так би мовити, так, щоб ви були і є захисниками нашої держави. Преклоняю чесно перед вами голову, тому що ви є героями нашими, показниками, які мають бути військові. Так? І ще хочу повернутися до слів Владислава Івановича. В суботу ми відкривали майданчик і були ваші представники. Чесно, дуже приємно вражена фізичною підготовкою бійців. Ну, супер, шикарно. Так ви, мабуть, всі вмієте і е, є впевненість в завтрашньому дню, що у нас такі військові, як ви, нас захищаєте. Здоров'я, благополуччя, ну і, звичайно, сонця, сонця в всіх проявах, всьому вашому житті. Свято вас!
Шановні друзі, я маю честь запросити до слова начальника відділу зенітно-ракетних військ повітряного командування Центру полковника Богуша Олександра Андрійовича.
Старші офіцери, прапорщики, сержанти, військовослужбовці славетної дев'яносто шостої Київської, моєї рідної зенітно-ракетної бригади, безумовно, товариші командири, працівники Збройних сил України, шановні гості, однополчани. Дозвольте мені від командування повітряного командування «Центр», особового, <clears throat> особового складу частин та підрозділів зенітно-ракетних військ повітряного командування поздоровити вас з Днем частини, з дев'яносто другою річницею дня створення частини. дев'яносто шоста Київська зенітно-ракетна частина завжди була, завжди була, є і буде стояти на захисті передових рубежів по охороні повітряного простору держави, столиці міста Києва.
Особовий склад частини завжди якісно, наполегливо виконував бойові завдання, постійно знаходиться в готовності до негайного відбиття ударів ворога, відсічі агресії. Славетна історія частини спонукає особовий склад високо нести бойовий прапор, підтримувати звання кращої частини зенітно-ракетних військ повітряних сил Збройних сил України. Частини, частина завжди була на передових рубежах, на передовій, виконувала найтяжчі, найактуальніші завдання. І тепер, в час війни, особовий склад з гідністю виконує бойові завдання в зоні проведення АТО в Луганській, Донецькій областях, на бойових постах у складі бойових обслуг. На жаль, війна забрала кращих синів батьківщини, найкращих представників бригади, які добровільно йшли виконувати обов'язки по захисту суверенітету нашої держави. Вічна пам'ять героїв. Для життя і існування нас з вами, для здійснення віковічного прагнення всього українського народу щодо створення власної держави, військовослужбовці бригади на сьогодні віддають всі сили, здоров'я і навіть життя в ім'я перемоги. Тому в цей день хочу побажати особовому складу частини, перш за все, міцного здоров'я, довгих років достойного життя, добробуту, благополуччя родин, військової вдачі, подальших звершень службової діяльності. Бажаю і надалі підтримувати славу дев'яносто шостої Київської зенітно-ракетної бригади, традиції, високо нести прапор частини. Дякую.
Шановні друзі, я маю честь запросити до мікрофона для доведення святкового наказу командира військової частини про заохочення військовослужбовців начальника штабу, першого заступника командира військової частини полковника Стогнія Валентина Михайловича.
Ну,
Наказ командира військової частини А нуль вісім двадцять, місто Васильків, про заохочення особового складу військової частини А двадцять вісім шістдесят з нагоди дев'яносто другої річниці з дня створення частини. З метою заохочення особового складу військової частини А двадцять вісім шістдесят наказую за високі показники бойової підготовці, зразкове виконання службових обов'язків, міцну військову дисципліну, високий професіоналізм та з нагоди дев'яносто другої річниці з дня створення військової частини оголосити подяку підполковнику Чорному, Кузьміну, Чабану, Незбуді, майору Львовському, Дорошенкову, Бачин-, Бачинському, Смірнові. Нагородити грамотою майора Смірнова Віктора Валерійовича, заступника начальника штабу військової частини А двадцять вісім шістдесят. Капітана Шостака Ігоря Івановича, начальника відділення зберігання військової частини А двадцять вісім шістдесят. Наказ командира військової частини А двадцять вісім шістдесят про заохочення військовослужбовців, працівників Збройних сил України військової частини А двадцять вісім шістдесят з нагоди дев'яносто другої річниці з дня створення частини. З нагоди дев'яносто другої річниці з дня створення частини наказую за сумлінне виконання службових обов'язків, військової військової дисципліни, успіхи бойовій підготовці та з нагоди дев'яносто другої річниці від дня формування частини нагородити грамотою помічника начальника оперативного відділення штабу майора Захарченка Сергія Анатолійовича. Заступника начальника служби захисту інформації старшого лейтенанта Бистрицького Микола Михайловича. Лікаря медичного пункту старшого лейтенанта Попельнюк Наталію Васильівну. Водія заправника роти матеріального забезпечення старшого солдата Дубину Руслана Юрійовича. Тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини А двадцять вісім шістдесят полковник Білий.
Шановні друзі, громадська організація учасників антитерористичної операції у Київській області нагороджує медаллю за оборону рідної держави молодшого лейтенанта Гуцала Володимира Станіславовича. Також нагороджується старший прапорщик Семізаров Василь Анатолійович.
Служу українському народу. Рівняйсь! Струнко, до урочистого маршу!
Вперед. На місці. Ти.